Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Надією. І у нас вже серпень. Хоча ще тільки початок, але в мене є готова робота. І надіюся, що до того моменту, коли вийде відео, то у нас, звісно, у мене буде ще якась готова робота. Тобто я вам буду показувати вже не одну. Але я не знаю, чи ці шкарпетки залишаться до кінця місяця, чи, можливо, десь знайдуть свого власника. Тому я вирішила поки що підключитися і показати, що у мене є. Ось такий у нас гарний серпень. Яскравий, трішки вже осінній, тому що ночі стають трішки прохолоднішими, хоча вдень ще дуже-дуже спекотно. І так, що ж у мене вив'язалося? Я приймала участь в тестуванні від Ірини Байоран, і у мене вив'язалися ось такі шкарпетки. Колір не передається. Це я в'язала з пряжі Artisan, Alize Artisan. Ось такі прикольні вийшли шкарпеточки. На каналі Ірини вже можна, я думаю, придбати опис. Ось такі шкарпеточки. Опис зрозумілий, детальний. В принципі, все класно, мені подобалося. Тестування було вдалим. Зв'язалися шкарпеточки досить швидко. Дивіться, який гарний тут пушок випустила пряжа. Так що я роботою задоволена. Мені все подобається. Дякую Ірині за описи. І до наступних підключень. А ви не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки даному відео та заглянути обов'язково в опис під даним відео, натиснути на кнопочку «Більше», і там ви побачите всіх майстринь, які приймають участь у шкарпетковій скринці дизайнерських бажань, організаторами яких є позитивна в'язалочка Оксана та Маруся з Марусиної скриньки рукоділля. Натхнення вам!
Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Надією. Довго я знімала дане відео, у мене такі підключення були спонтанні, але і всі мої роботи в цьому місяці досить спонтанні і неочікувані. І зараз я розповім про все по порядку. В попередньому підключенні я вам розповідала про ось ці шкарпеточки. Вони поки що в мене так і є в наявності, сорок сорок один розмір, чекають свого власника. Далі, де взялись в мене ось ці дві пари? Розповідаю. Так як багато хто з вас вже знає, а можливо хто й не знає, тому що з'являються нові підписники, я скажу, що я дуже хотіла потрапити в тестування. Ці всі три пари шкарпеток зв'язані в тестуванні. Перші у Ірини Байоран і дві інші я побачила в Інстаграм запрошення на тестування шкарпеток. Одне розпочиналося тестування з дванадцятого серпня, інше з чотирнадцятого серпня. І я, звісно, написала і одній майстрині, і іншій, попросилася до них в тестування. Думаю, так як з моїм везінням мене ніхто нікуди не бере, то я попрошуся і туди, і туди, можливо, десь візьмуть. І яким було моє здивування, коли дванадцятого числа, чи то, мабуть, напередодні одинадцятого, мене запросили тестування ось оцих шкарпеточок. Чи то, ні, ось цих. Це, оце тестування розпочиналося, здається, з Вікторією дванадцятого серпня, а ось на ось ці чотирнадцятого. Ну, я, звісно ж, звісно, я дванадцятого не могла розпочати, розпочала, здається, тринадцятого. Чи то, можливо, ну, одним словом, не в той день, який планувалося, я їх розпочала в'язати. І тут чотирнадцятого приходить мені, чи то, ні, тринадцятого таки ввечері приходить мені повідомлення, що мене беруть і в це тестування. Ну, я спочатку думала відмовитися від якогось одного, це було б, мабуть, від цього, тому що я вже цю, ці шкарпетки розпочала в'язати, але думаю потім, та ні, треба зробити собі такий виклик і спробувати зв'язати дві пари одночасно в тестуванні. І я чомусь думала, що тестування буде закінчуватися десь двадцять другого серпня. Думаю, та я встигну. І яким було моє здивування, коли мені потрібно було двадцятого, здається, здати ось ці шкарпетки. Я чисто випадково, а оці ось були у нас по двадцять четверте, а оці по двадцяте чи по двадцять перше. Ну, одним словом, я чисто випадково передивилася ще раз <laughs> запрошення в тестуванні майстринь і зрозуміла, що мені потрібно ось ці в'язати в першу чергу. Ну і трішки розповім, я в'язала з бобінної пряжі, це шкарпеткова бобінна пряжа.
Італійська. Розпушилися шкарпетки дуже-дуже, пряжа відкрила чудовий просто пушок такий. Змінилися вони досить класно. Я там вам зараз вставлю, мабуть, як я їх в'язала, і ви тоді <laughs> зрозумієте. Були в мене такі невеликі нюанси, але це вже більш зі мною. І ось такі у нас, така у нас вийшла, вийшла пара чудова шкарпеточок, п'яточка посилена. Ось таким чином вив'язувалася. Досить проста п'яточка, тому кому цікаво, я залишу на всіх дівчат, у кого я тестувала, в описі під даним відео, або ж, мабуть, швидше за все, в закріпленому коментареві посилання на всіх дівчат. Всі описи вже в продажу, тому можете переходити і дивитися. В'яжу шкарпетки. Одночасно дві штуки. Подивіться, що в мене вийшло. Я не знаю, це в мене другий мій досвід в'язальний. Ось так на спицях. І я не знаю, що я роблю не так. Ну, скоріше всього, я вже зрозуміла, що я не так роблю. Це те, що в мене ряд розпочинається ось тут. Іде ось сюди, ось так. І наступний ряд розпочинається з цієї сторони, йде сюди. Я думаю, що потрібно якось дойти до того, щоб він, щоб вони були ось так, ішли один і другий, одна і друга шкарпетка. Ну, в'яжу, начебто все нормально виходить, просто так трішки треба задумуватися, де, де й на якій я стороні. Ось такі шкарпеточки у мене в'яжуться.
Наступна пара шкарпеток у мене дов'язалася. І вийшли ось такі чудові шкарпеточки. Пряжа така ж, як і ось ця. Це я вив'язала в нуль уже моточок, немає в мене такої пряжі фіолетової. Дуже гарна, також гарно розпушилася ниточка. Це Alize Superwash Artisan. І ось тут трішки різні у мене вийшли носочки. Але нема нічого страшного, вони дуже схожі, ці шкарпетки. П'яточки також схожі, ну, трішки не так пряжа там пішла, тому що на малій відстані погано, на малій відстані погано підібрати пряжу. Ну, я, чесно кажучи, і не намагалася її дуже підбирати. Так що ось такі у мене три чудові, бомбічні, феєричні пари вийшли. Ось ці у мене зв'язані на розмір тридцять вісім тридцять дев'ять і ці дві пари на сорок сорок один. Тому в мене ось цих, як ви бачили, є фото на ніжці. Ось цих у мене немає, тому що я не фотографувала, тому що, ну, в мене розмір сорок сорок один, тому в тридцять вісім тридцять дев'ять якось я не хочу, не хочу їх одягати, розтягувати на свою ніжку. Описи усі детальні, змістовні. До речі, ось в цьому описі, і, здається, в цьому, йдуть пояснення на всі розміри окремо тридцять шість тридцять сім, тридцять вісім тридцять дев'ять і сорок сорок один, що досить зручно. Ви купуєте один майстер-клас, а натомість отримуєте на опис на три пари. Вони, звісно, схожі, ці всі описи, але ж там трішки відрізняється в деяких парах кількість петель, ну і, звісно, довжина стопи. Так що от в цьому описі, ну, в тому, в тій інформації, в якій мені надавали для тестування, точніше, там на один розмір, але шкарпетки в'яжуться зверху, і ви можете дуже просто додати ще якийсь рапорт візерунка, і у вас вийде трішки більші. Ці шкарпетки перші я в'язала на спицях номер два. Ось ці шкарпетки я в'язала на спицях номер два двадцять п'ять. І все ж таки я зрозуміла, що номер два спиць при моїй щільності в'язання самий кращий варіант. Ось ці також зв'язані на спицях номер два. Тому мені більше подобаються ось такі, коли зв'язані, ці такі більш ніжніші, якісь такі еластичніші чи що.
А ці такі більш уже щільніші, мабуть, так правильно сказати. Зараз я вам покажу ось таку пряжу, але це інший трішки моточок, але тут є склад. Це точно така сама пряжа, тільки в іншому кольорі. Ось меринос і П А. чотириста метрів на сто грам. Виробник Luxury by Ricona, мабуть, так. Тому, кому цікаво, можете, в принципі, загуглити таку пряжу, придбати. Як вона буде носитися, я не знаю. Але в'яжеться наче непогано. На цьому буду з вами прощатися. Ще раз вам нагадаю, що переходьте під відео і надихайтесь роботами дівчаток. Не очікувала, що у мене буде три пари в цьому місяці, але є, що є. Добре, що так. На цьому я ставлю крапку у вив'язуванні жіночих шкарпеток, тому що, мабуть, потрібно починати в'язати чоловічі. Всього вам доброго, до побачення, до нових зустрічей уже у вересні. Пока-пока!